Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. У китайських літніх таборах з американських дітей, ймовірно, роблять маленьких китайських поліціянтів. Новий звіт проливає світло на промивання мізків ідеями Пекіна. За подробицями ми звернулися до журналіста-розслідувача.
Some of these programs are being run by individuals belonging to various Chinese security forces.
Деякими з цих програм керують люди, які мають стосунок до китайських сил безпеки.
Від викрадення торгових таємниць до розповсюдження дитячої порнографії. Розглянемо, які звинувачення у США висунули чотирьом китайцям, яких недавно обміняли на ув'язнених у КНР американських громадян. Південна Корея помітила кілька китайських і російських літаків у своїй зоні ППО. Останніми роками такі вторгнення спостерігають усе частіше. Чиновник китайських збройних сил високого рангу відсторонений від посади і перебуває під слідством. Вивчення історії китайської компартії та заняття із солдатами й офіцерами розвідки армії КНР. Саме такі уроки проводять у деяких дитячих літніх таборах у Китаї. А до них відправляють і американських дітей. Звіт Daily Caller проливає світло на страшні таємниці таких місць відпочинку.
Some of these programs are being run by individuals belonging to various Chinese security forces.
Деякими з цих програм керують люди, що мають стосунок до різних китайських сил безпеки. Це може бути Народна визвольна армія або Міністерство громадської безпеки.
So that could be the People's Liberation Army, or that could be
Philip Lenczycki authored the report.
Автор звіту Філіп Ленчицький.
He's a senior investigative reporter at the Daily Caller News Foundation.
Він головний журналіст-розслідувач у Daily Caller News Foundation.
To dive into his investigation, first, flash back to 2016.
Перш ніж зануритися в його розслідування, повернімося у 2016 рік.
Over 50 children from the U.S., Canada, and other countries went to a summer camp in China.
Понад 50 дітей зі США, Канади та інших країн вирушили в літній табір до Китаю. На фотографіях з офіційного сайту видно, що вихованці проходили військову підготовку під керівництвом двох китайських солдатів.
Pictures on an official Chinese website revealed that the campers were getting military training from two Chinese soldiers at a facility featuring obstacle courses and field combat training areas.
На території табору обладнано смуги перешкод і поля для бойових навчань.
The following year, a summer camp organized American and British kids to travel to Beijing and enrolled them in 2 days of military training.
Наступного року літній табір організовував американських і британських дітей для поїздки до Пекіна і записав їх на дводенні військові збори.
If that's not shocking enough, in summer 2019, a series of camp events saw over 1,000 foreign children get training from China's top spy body, the Ministry of Public Security.
А влітку 2019 року в межах серії заходів понад 1000 іноземних дітей пройшли навчання в Міністерстві громадської безпеки КНР. На офіційній веб-сторінці цього заходу йшлося про те, що його мета – навчити дітей бути, цитата, «маленькими китайськими поліціянтами за кордоном».
The official webpage for the event said it was designed to train kids to be, quote, little overseas Chinese affiliated with China's United Front Work Department, or UFW.
Пізніше інформацію про захід опублікували на сайті, пов'язаному з китайською організацією «Об'єднаний фронт».
The U.S. Department of Justice identifies the UFW as a Chinese intelligence agency, which also oversees the circulation of pro-Beijing propaganda outside China.
Мін'юст США вважає, що «Об'єднаний фронт» – це китайське розвідувальне агентство, яке контролює поширення пропекінської пропаганди за межами Китаю. Наскільки все це серйозно?
Exactly how concerning are these events?
За останні два десятиліття через ці табори пройшли тисячі американських дітей китайського походження.
In the name of so-called root seeking, these camp programs have enrolled thousands of Chinese-born American children, launched as a kind of exchange program by the U.S.
Уперше їх відкрили в межах програми обміну між США і Китаєм у 1999 році.
and China in 1999.
the Reason for this is that they see children as a means to control the future.
Причина в тому, що вони розглядають дітей як засіб контролю над майбутнім. Зараз китайська компартія вважає, що етнічні китайці в Китаї та за його межами по суті належать їм і що вони мають бути союзниками.
Now, the Chinese Communist Party believes that individuals who are ethnically Chinese in China and outside of China are,
So how did American schools and parents miss these concerns?
Чому ж американські школи та батьків нічого не насторожило?
Philip pointed out that the camps look like any other travel abroad program on the surface, attracting people with visits to typical tourist attractions in China.
Філіп зазначає, що все це схоже на будь-яку іншу програму поїздок за кордон. Людей приваблюють відвідуванням туристичних пам'яток Китаю, але пізніше до програми можуть додати аспекти так званого червоного туризму.
But later, they might slide aspects of what's called red tourism into the trips.
so this would be visiting places of historical significance to the Chinese Communist Party.
Вони відвідують місця, що мають історичне значення для китайської компартії, зокрема й військові об'єкти, наприклад, бази Червоної армії.
That could be a military site, such as visiting to a worldview that is sympathetic to the Chinese Communist Party.
Усе це змішується, і діти поступово починають симпатизувати китайській компартії.
To solve the issue, Phillips suggests the U.S.
Щоб розв'язати цю проблему, Філіп пропонує уряду США ретельно вивчити діяльність власників таборів.
government should investigate these camp organizers more closely and, most importantly,
A hostile foreign power to be attempting to recruit our citizens for political or any type of military training in other countries.
Головне питання тут у тому, що ми не повинні дозволяти ворожим іноземним державам намагатися вербувати наших громадян для політичної або військової підготовки. Це має стати жирною червоною лінією, яку ми не дозволимо перетинати іншим країнам.
That should be a bright red line that we do not allow other countries to cross.
Конгресмен Джон Муленар, голова спеціального комітету Палати представників з питань Китаю, також прокоментував це питання.
Congressman John Moolenaar, chairman of the House Select Committee on the CCP, commented on the matter, saying, quote, "We need to protect all those on American soil from the CCP's authoritarian agenda, particularly by educating the American public on the true nature of the party and its dystopian vision."
Він сказав, цитата: «Ми повинні захистити всіх, хто перебуває на американській землі від авторитарної програми КПК. Треба просвіщати американців у питанні істинної природи партії та її утопічного світогляду».
І, до речі, поділіться з нами у коментарях, як би ви відреагували на те, коли б дізналися, що ваша дитина вчиться таких дисциплін у літньому таборі. Влада Китаю підтвердила, що в межах обміну в'язнями США повернули чотирьох китайців, зокрема одного засудженого за зберігання дитячої порнографії. Особу ще одного з них не розкривають.
У межах обміну Пекін звільнив трьох американців – це Марк Свідан, Кайлі та Джон Люн. Держдепартамент заявляв, що всіх трьох затримали незаконно. Щодо звільнених китайців, один із них – Дзінь Шанлінь. 3 роки тому він визнав себе винним у зберіганні дитячої порнографії.
He had pleaded guilty to possessing child porn 3 years ago. He also admitted to distributing over 600 images and videos of child pornography back when he was a PhD student at Southern Methodist University in Texas.
Він також зізнався у поширенні понад 600 зображень і відео з дитячою порнографією, коли був аспірантом у Техаському університеті. Поліція заявила, що в комп'ютері Дзіна зберігалися відеозаписи з таким контентом, зокрема з відео з немовлятами і дітьми ясельного віку.
Police said Jin's computer had child pornography videos on it when authorities entered his home, adding that the videos involved infants and toddlers.
Дзінь мав вийти на свободу у 2027 році.
Jin was originally supposed to be released in 2027.
Агент ФБР раніше заявляв, що сім'я засудженого була пов'язана з впливовими партійними чиновниками в Китаї.
An FBI agent testified before that his family was connected to influential party officials in China.
Два інших китайських громадянина, яких повернули в результаті обміну, Ді Чао Кунь і Сюй Яньцзюнь.
The other two Chinese citizens returned in the swap are Ji Chaoqun and Xi Yanjun.
Ді намагався зібрати інформацію про оборонні технології для Міністерства держбезпеки Китаю.
Ji attempted to collect information on defense technology for China's Ministry of State Security.
Його засудили до 8 років в'язниці.
He was sentenced to 8 years in prison.
Сюй – офіцер китайської розвідки, який намагався викрасти комерційні таємниці в авіаційної компанії GE Aerospace.
She is a Chinese intelligence officer who tried to steal trade secrets from GE Aviation.
Південна Корея помітила близько 10 китайських і російських військових літаків у своїй розпізнавальній зоні ППО.
The Chinese aircraft passed between the Korean Peninsula and Japan and flew towards an island near the country's eastern coast.
Китайські винищувачі пролетіли між Корейським півостровом і Японією і попрямували до острова біля східного узбережжя країни.
Seoul deployed Air Force jets in response.
У відповідь Сеул підняв у повітря свою авіацію.
Beijing's defense ministry cited an annual joint patrol between the Chinese and Russian militaries.
Міноборони Пекіна повідомило, що це було щорічне спільне патрулювання китайських і російських військовиків.
Worth noting, air defense identification zones are regions that countries use to monitor the approach of foreign aircrafts.
Варто зазначити, що розпізнавальні зони ППО – це райони, які країни використовують для контролю за наближенням іноземних літаків.
Beijing and Moscow have repeatedly flown jets over South Korea's air defense zone since 2019.
З 2019 року Пекін і Москва неодноразово здійснювали польоти над зоною ППО Південної Кореї.
Officials cited joint military exercises, but have never given notice ahead of time.
Пояснювали це спільними військовими навчаннями, але ніколи не повідомляли про це заздалегідь.
China and Russia are allies of
Китай і Росія – союзники Північної Кореї, яку південний сусід розглядає як противника.
North Korea, which is seen as an adversary by its southern neighbor.
Далі про ситуацію у Південно-Китайському морі. Китай шле Філіппінам погрози після того, як США оголосили про постачання цій країні своїх ракет. З останніми новинами на цю тему кореспондент Флора Хуа.
So China's foreign ministry on Thursday urged the U.S.
Міністерство закордонних справ Китаю закликало США і Філіппіни негайно відмовитися від угоди з продажу ракет.
and the Philippines to immediately drop a missile deal.
Воно попередило, що це може спровокувати конфлікти в регіоні.
It warned that a sale could provoke conflicts in the region.
2 тижні тому міністр оборони Філіппін підтвердив, що країна розглядає можливість придбання у США системи для запуску ракет середньої дальності.
That's after the Philippine Defense Secretary confirmed 2 weeks ago that the country is considering purchasing a mid-range missile system from the U.S.
На початку квітня США і Філіппіни провели спільні навчання з управління цією системою.
Early in April, the U.S. and the Philippines conducted a joint drill with this system, targeting areas in southern and eastern China, the South China Sea, and the Taiwan Strait.
Її дальності вистачить на райони південного і східного Китаю, а також на Південно-Китайське море і Тайванську протоку.
Серйозні перестановки в оборонному відомстві Китаю. Ось що заявив прес-секретар Міністерства оборони КНР.
Мяо Хуа, члена Центральної військової ради і директора департаменту політичної роботи, підозрюють у серйозному порушенні дисципліни.
A member of the Central Military Commission, CMC, and director of the Political Work Department of the CMC, is suspected of a serious breach of discipline and has been suspended for inspection by the Party Central Committee.
Його відсторонено від роботи для перевірки Центральним комітетом партії.
Варто зазначити, що серйозні порушення дисципліни – це термін, який Компартія Китаю часто використовує для позначення корупції.
It's worth noting that serious violations of discipline is a term the Chinese Communist Party often uses to allude to corruption. Miao served as director of the Political Work Department of China's Central Military Commission.
Мяо обіймав посаду директора департаменту політичної роботи Центральної військової ради Китаю.
The body oversees the People's Liberation Army, the world's longest standing military.
Цей орган здійснює нагляд за народно-визвольною армією, яку вважають найбільшою у світі.
Miao is also reportedly a close aide to Chinese Communist Party leader Xi Jinping.
За наявними даними, Мяо також є близьким помічником голови КПК Сі Цзіньпіна.
The news marks the third recent major shakeup for China's defense establishment.
Ця новина знаменує собою третю серйозну перестановку в оборонному відомстві Китаю за останній час.
In June, China announced that former Defense Minister Li Shangfu and his predecessor Wei Fenghe were expelled from the party and both accused of corruption.
У червні Китай оголосив, що колишній міністр оборони Лі Шанфу і його попередник Вей Фенхе були виключені з партії за звинуваченнями у корупції.